Сьогодні на гостину до нас, дітки, завітали котик і песик. Вони дуже хочуть з нами дружити. Я знаю, що у багатьох із вас є дома хатня тваринка. Це добре, що ви такі гарні друзі. Хоча кіт і пес є свійськими тваринами, але не завжди у них є домівка. Послухайте вірш про те, як хлопчик почав дружити з песиком Приблудою. Написав його Ігор Січовик, а називається вірш «Приблуда». Біля мого дому уночі і вдень песик незнайомий височив, як пень. Я гукнув сердито: «Геть іди, жебрак, зізнаюсь, терпіти я не міг собак». Пес відчув провину і в кущі поліз. Я ж узяв корзину і подався в ліс. Там грибів багато швидко відшукав, час уже й вертати, тільки ж заблукав. Сів на пень, сумую, сльози на очах. Раптом, що це? Чую, виє хтось в кущах. Придивився, бачу, цуценя сумне, ледь живе, одначе потягло мене. Ну й життя чудесне, гарно, як навкруг. З того часу песик мій найкращий друг. Дітки, дайте відповідь на запитання, кого назвав автор приблудою? Вірно, песика. А як хлопчик ставився до песика? Погано, він його ображав. А що ж одного разу трапилося з хлопчиком? Він заблукав у лісі. І хто ж йому допоміг? Песик. Він привів його додому. І ким же після цього вони стали, діти? Так, найкращими друзями. А ось з котом із казки «Пан Коцький» було, дітки, навпаки. Послухайте цю українську народну казку. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке?
А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати та так усе йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться". Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького.
Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу упав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Як ви вважаєте, дітки, чого вчиться казка? По-перше, не можна викидати тваринку тільки тому, що вона старенька. По-друге, слід намагатися не дати себе ошукати. А як це зробити? Слід перевіряти те, що вам кажуть. Але як? Звертатися за допомогою до дорослих. Ми сьогодні говорили про тварин, які вважаються свійськими, але хати не мали. Можна додому приводити вуличних тваринок, дітки? Так, але тільки дорослі можуть це вирішувати. Не можна гладити цих тварин, вони можуть бути хворими. Якщо хочете потурбуватися про них, попросіть дорослих їх нагодувати.